Звідки пішла традиція ставити свічки у храмі за здоров'я та за упокій? Може, зі Старого Завіту? Можете розказати про це або орієнтир, де про це можна почитати? Дякую. Поняття не маю, де можна про це почитати. Натомість пояснення, мені здається, дуже зрозуміле. Скажімо, в стародавні часи, стародавні, можете розпитатися в своїх батьків або дідусів і бабусів, вони вам розкажуть, коли проводили електрифікацію. І коли електрифікація повністю була завершена, вони вам можуть ще розказати, бо пам'ятають або пам'ятали, коли це відбулося так насправді до кінця. І в храмах, відповідно, також електрики не було. Це дуже недавня історія. А відповідно для того, щоб можна було бачити щось на літургії, то запалювалися свічки. А свічки колись, та й зараз, ну, наприклад, якщо ви хочете запалити якусь свічку, яка буде, наприклад, зараз горіти у нас на вівтарі під час вечірнього розарію, така груба, хороша свічка, яка дає багато світла. Ну, така свічка в магазині коштує, ну, трошки коштує вона грошей. Треба було їх більше купити, була акція. Е- Зараз є вже нормальна ціна, і ця ціна є досить високою, треба сказати. А колись, коли не було стільки технологізованих речей, коли не було стільки верстатів, коли не було стільки автоматики, коли ще не було промислової революції, то всі речі, включно з свічками, тими ж самими, коштували в рази дорожче. І тому потрібно було бачити, що діється в храмі, на службі, але для цього потрібно було запалити велику кількість свічок, щоб було видно. Але це було пов'язано з великою кількістю затрат на ті ж самі свічки. Тут пояснення дуже просте і банальне. Тому пожертви, які ще були в старому заповіті, ви згадуєте про старий заповіт, там пожертви складалися там з бичків, з ягнят, з інших тварин, то в церкві, в християнській, ці пожертви складалися вже свічками безпосередньо, тобто одразу те, в чому потреба була в церкві безпосередньо більше. Потім традиція запалювати свічки є не тільки в християнській релігії. Свічка і молитва асоціюються з багатьма іншими віруваннями. Ну, скажімо, ми походимо з єврейської віри. Старий заповіт – це наш фундамент, спільний з євреями. Наприклад, якщо ви бачили, як моляться євреї, чи в себе в синагозі, чи, можливо, Під стіною плачу, якщо ви бачили, то вони ось так хитаються. Хитаються, можливо, не, ну, для тих, хто не знає, виглядає дуже кумедно спершу, а потім викликає якесь там непорозуміння. Але якщо розумієш, чому вони хитаються, то ставишся до цього з певною повагою. Вони хитаються так, тому що, хитаючись, вони імітують е, вогник свічки, який коливається. І це коливання віддає повагу Богові, пошану Богові. Е, і людина, яка, єврей, який ось так хитається, хасид, е, він цим хитанням прославляє Бога, як та свічка. Е, і це пояснення є, ну, таким, я вважаю, досить гарним. Е, ми розуміємо, що для них це не просто хитання, а молитва. А ми з вами розуміємо, що так, євреї також, запалюючи свічку, ну, наприклад, в них запалюється на шабат свічка спеціальна, на менорі їх кілька штук запалюється, все це має своє значення. І запалюючи ці свічки, це відбувається промовляння певної молитви. Тому так, ми з вами запалюємо свічки, як це створює певен молитов, певну молитовну атмосферу, це схиляє нас до того, щоб ми з вами хотіли саме перебувати в молитовному настрої як такому. Наприклад, якщо ви коли-небудь були на молитвах Т З, то бачите, що там робляться цілі такі інсталяції з такими цеглами, з такими блоками. Там розкладаються свічки, тих свічок там досить багато, і запалюються потім свічки по всьому приміщенні, по всьому храму, де там відбувається молитва, і всі люди при тому моляться і співають. Так це допомагає в молитві.